Ось, давайте поговоримо взагалі, е, що таке логічні оператори і з чим вони працюють. Дивіться, логічні оператори, тут вже можна подумати, що якщо оператор логічний, це означає, що він працює з логічними типами даних. А логічні типи даних – це у нас boolean. Тобто цей оператор, ось коли ми маємо, дивіться, оператори порівняння, оператори порівняння, вони працюють з чим? Ну, більше і менше вони працюють з числами, тут зрозуміло. Ось вони працюють з числами, тобто ми можемо поставити дорівнює, не дорівнює, можемо більше, менше, менше дорівнює ставити на числа. Тобто просто оператор дорівнює, наприклад, я тут створю string text дорівнює там hello. А просто оператор дорівнює може працювати ще також з текстом. Ми ще до цього дійдемо, але я зараз показую саме приклад. Ось, якщо там string text дорівнює, бачите, дорівнює hello, воно так працює. Тобто, а, ну, більше-менше, звісно ж, не працює. Тобто ми маємо, що всі оператори порівняння працюють з числами. Оператор е, <clears throat> строгого порівняння або не дорівнює, він працює також е, зі строками, зі стрінгами, ось тому що, зрозуміло, більше-менше ніяк не працює. То логічні оператори, вони мають інші операнди, вони мають операнди саме boolean. Тобто любий операнд ми беремо boolean, true і false, <clears throat> і ставимо посередині між двома, між двома операндами ставимо логічний оператор. Що цей логічний оператор дає? Ось, він може видати, вирахувати якийсь, е, якийсь результат із двох логічних, е, логічних виразів, ну, логічних змінних. Дивіться, <clears throat> які вони бувають, ці логічні оператори. Перший оператор – це і, ось це у нас кон'юнкція, або ось цей е, значок означає кон'юнкція. Ось. А буває або диз'юнкція і не, це заперечення. Це е, знаки із булевої алгебри. Ось, можливо, також хтось зустрічався в університеті з булевою алгеброю. І е, вони також ще можуть називатися and, or, not. Ось, а позначаються вони в коді, відповідно, ось так. І позначаються двома е, знаками ніби і, і, до речі, цей знак називається амперсанд, правильно. А, або е, позначається двома такими вертикальними паличками, двома вертикальними слешами, і, відповідно, оператор не логічний, а він Позначається знаком оклику. Пам'ятаєте, я казав, що оператор, ой, знак оклику, він ніби не, він інвертує значення. Чи потрібно запам'ятати ці названня? Тобто і або не, and or not, сто процентів. От то, що я говорив, кон'юнкція, диз'юнкція і заперечення, це вже, ну, не потрібно. Тобто я просто говорю це, бо бачу ось ці знаки, і, можливо, хтось проходив алгебру булеву і відразу проведе собі паралелі. То кон'юнкція, диз'юнкція, заперечення – це не обов'язково. Ось, а як вони використовуються? Дивіться, вони використовуються ось так. А, є певний вираз. Дивіться, ми пишемо, наприклад, нуль менше, ніж А. Дивний, дивний насправді запис, там навпаки було б краще записати спочатку А, потім нуль. Наприклад, А більше нуля. Ну ладно, нуль менше, ніж А, і потім йде оператор І. Ось. І справа йде другий вираз. А, є ще і одинарний, так, але це побітовий оператор, з цим не путаємо. А, поки що ми до побітових операцій не дійшли. Давайте от з цим. І менше А, потім, ой, <laughs> пробачте, я вже запутався, нуль менше А і А менше ста. Тобто ми тут чітко виставляємо діапазон. А має бути більше нуля, бачимо із цього. А має бути більше нуля, але і менше ста. Тобто, дивіться, що воно по суті станеться тут. Ми знаємо, що любе порівняння, воно з собою а, несе відразу вирахування до boolean. Дивіться, допустимо, ми А маємо змінну А, int А дорівнює п'ятдесят. Ось. Припустимо, що у нас є така змінна. А потім ми знаємо, що любе порівняння видає нам true або false. Ми дивимося, нуль, по суті, менший, ніж А. Ну так, нуль менший, ніж А. Я би навпаки записав, А, А більше нуля. Ось. То я тут відразу записую true. Ось. Результат оцього буде true. Далі ми дивимося. А менше ста. Дивимося, у нас А п'ятдесят менше ста, також true, все правильно. І тепер дивіться, оператор І буде вже оперувати з е, цими двома значеннями true і true. Пам'ятаємо, що логічні оператори, вони працюють з логічними даними. Тобто ми спочатку вираховуємо цей вираз, а потім робимо операцію І з двома значеннями. Дивіться, і як зрозуміти цю операцію І? Що вона собою несе? Вона собою несе е, абсолютно цей самий сенс, який і несе в, ну, в звичайному житті. А, я можу ставити умову. Якщо на вулиці йде дощ, ні, не, якщо на вулиці там йде дощ, і у мене є парасолька, то я цю парасольку візьму.
Так? Ось така умова. Тепер от с- уважно звертаємо увагу на і. Якщо на вулиці йде дощ і у мене є парасолька, то тоді я цю парасольку візьму. Але якщо одна із цих двох умов буде невірною, тобто якщо на вулиці йде дощ, але в мене немає парасольки, то я її не зможу взяти. Так, вірно. Але <laughs> якщо у мене на вулиці йде дощ, знову ж таки, ой, навпаки, на вулиці не йде дощ, але у мене є парасолька, то я її не буду також брати, тому що в мене стояла умова і. Так? Для того, щоб і спрацювало, тобто видало також true, треба, щоб два операнди, дві умови були true. Ось. А, але з іншої сторони, а якщо я поставлю в цьому реченні або, а, давайте ще раз перефразуємо, якщо на вулиці йде дощ, або у мене є парасолька, то я цю парасольку буду брати. Тобто, якщо на вулиці йде, йде дощ і парасолька є, я беру. Якщо на вулиці йде дощ, парасольки немає, <laughs> то я її звідкись все рівно візьму. Тобто я спробую там позичити у когось, якось її візьму, так? Але якщо не падає дощ, но у мене там, наприклад, є парасолька, то я її також беру з собою. А єдиний випадок, коли я не буду брати з собою, то коли і в мене її і немає, і на вулиці не падає дощ. І то, і то false. Тобто тоді я не буду брати. Тобто а, і та або несе просто той самий сенс, як і в реальному житті, коли ви будуєте речення і використовуєте ці слова і та або. Ось. А, дивіться, якщо знову ж таки тут true і тут true, то результатом після логічної операції у нас також буде true. Ось у нас увесь цей вираз буде true, якщо тут п'ятдесят. Але, до прикладу, ми можемо зробити тут а, не п'ятдесят, а сто вісімдесят. То ми бачимо, що нуль менше, ніж А. Тут true. А, дальше А менше ста. Тут ми вже маємо false. То вираз, повністю весь вираз також буде false, бо один із операндів false. Ось, тут і вже не спрацює. Ось, ну, е, бачите, що тут, в принципі, є розшифрування, просто написано and. Ну, ми знаємо, ми тепер вже знаємо, що і позначається ось так. Ось. Е, ну, тут пояснення, просто вже замінено на і. А, дивіться, я ще би хотів вам показати, от давайте ще не переходимо до або. Я ще хотів би вам показати таку штуку, як м, таблиця істинності. Ось вона. Таблиця істинності для логічних операторів. І дивіться, <clears throat> я трішки приближу. Нас цікавить, е, нас цікавить саме оця от частина. Давайте я її навіть отак от виділю, і з цим не буду, не буду цього лишнього всього показувати. Нас цікавить саме ось це. Дивіться, а, нулик, нулик, він нас репрезентує false. Тобто нулик – це те саме, що false. Давайте я ось так напишу.
Ось воно. False. Давайте я навіть зроблю е, ось так. І чітко зміню колір. Ось нулик — це false, одиничка — це true. Ось. А, дивіться, тепер ми маємо кон'юнкція. Пам'ятаєте, я казав, що кон'юнкція — це те саме, що and, те саме, що і. А, дискретна математика передає привіт. Правильно, так, є таке. А, дивіться, ми маємо, якщо у нас нулик, тобто false і false, то ми будемо мати завжди на виході false. Тобто операція and буде завжди видавати false. І тут можна побачити, що операція і, вона видає true тільки в тому випадку, коли два операнди, коли два операнди дорівнює true. Ось воно. Ось це тільки єдиний випадок, коли у нас є true. Все інше, якщо один із операндів true, якщо там два, один або правий, або лівий одиниця, нам не важливо. Тобто важливо, щоб тільки два були. Операція і саме так працює. Як це можна собі також запам'ятати? Якщо подивитися от сюди, альтернативне позначення А Б. Тобто, дивіться, ми маємо один операнд А, другий операнд Б, і тут е, запис А Б. Тобто собі можете уявляти, що це А, ну не уявляти, воно так і є, А помножити на Б. Тобто, якщо ми беремо, а, ось це те саме, якщо ми беремо нуль помножимо на нуль, завжди отримуємо нуль, один на нуль теж нуль і так далі, так далі. Тільки при результаті множення один на один ми отримаємо одиницю. Тобто я показую це з різних сторін, щоб <laughs> дехто може зрозуміти таким способом, дехто може зрозуміти іншим способом, якось і ось так. І є, дивіться, якщо з кон'юнкцією е, and, в принципі, має бути зрозуміло, що тільки два операнди один, і тоді отримаємо один, то диз'юнкція або <clears throat> вона е, певним чином працює трішки навпаки, можна сказати, так? А вона що має собі? Вона видасть нам false, воно видасть нам false тільки в тому випадку, а, коли два операнди нуль. Ось, і це можна сказати, що операція додавання, тобто А плюс Б, нуль плюс нуль також отримаємо нуль. Ось, а у всіх інших випадках ми будемо отримувати true. Тобто, якщо навіть один із операндів true, то завжди true. Ось, завжди одиниці будуть ось тут виходити в нас. Ось, а, така ось ідея. Я вам цю картинку можу навіть надіслати а, в Slack, я її собі збережу. один плюс один – два, та, та, безспорно два. Але ми пам'ятаємо, що ми можемо мати тільки true або false. Все, що, дивіться, от воно тут має, є таке, є така ідея, все, що не false, все true.
Ось. <laughs> Все, що не, не о, все, що неправда, не являється прав... все, що неправда, брехня. Отак можна сказати. Або набро- наоборот, все, що не брехня, правда. Тобто в даному випадку це отак. Все, що не брехня, це правда. <laughs> Якщо це не нуль, значить, це true. От. <laughs> Ось така, така от ідея. Добре, я вам це надішлю потім е, в Slack, в, в треді там до запису, щоб ви потім, якщо що, подивилися. Ось, ну і в принципі ми маємо інші записи. Е, Тут є е, ще операція не. Е, Не це дуже просто. Тобто or ми, в принципі, поговорили, що таке or, це або. Є ще операція не. Це дуже просто. Якщо ми говоримо не true, значить, це false. Якщо не false, значить, це true. Тобто просто інвертуємо, перетворюємо бр- брехню на правду, правду на брехню. Тобто, ось. Неправда це відповідно брехня. Окей. А, думаю, з цим зараз також має бути зрозуміло з, з простою ідеєю. Дивіться, тоді а, можна вираховувати такий вираз. Дивіться, він складний трішки. Тут написано не, відкриваються дужки. І в дужках знов є не А, не Б, не А або не Б. Тобто, як це <laughs> можна виразити? А, дивіться, саме перше, що у нас тут станеться, якщо ми виразимо це, давайте уявимо собі, що А дорівнює true, А дорівнює true, давайте десь ось тут нехай буде, а Б дорівнює false. Давайте от спробуємо розібрати цей запис. Ой, давайте Б. І <clears throat> а, що ми робимо? Ми з самого початку йдемо в дужки. Не А. А що буде не А? Якщо ми знаємо, що А це true, значить, не А буде false. Ось. Тут буде false. Перетворюється А навпаки. Не Б буде true. Тому що навпаки перетворюється. Між ними йде операція або. Між ними йде операція або, і ми знаємо, що або нам дає, якщо один із операндів true, а, або нам дає завжди е, true. Ось. Відповідно, е, повністю результат е, цих дужок це true. Тобто результат цих дужок це true, але ми цей результат після, після вирахування також інвертуємо ось цей знак, і він нам видає false. Ось, це буде повністю вираз ось цей. Він трішки так заплутаний, так, з однієї сторони, але, бачите, ми, е, в принципі, розібралися. А якщо б е, а якщо А і Б цілі значення? Ну, дивіться, в нас логічні операції не м, логічні оператори не можуть працювати з цілими значеннями. Вони тільки з е, тільки з boolean працюють.
Так, так, воно так є, але е, повірте, якщо вам зараз складно зрозуміти, як воно працює, то через декілька лекцій ва- вам вже взагалі це буде просто easy, тому що це насправді не є складно. Ось складно перший раз зрозуміти. Ось, е, скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, як от ці операції працюють, взагалі їх ідея, е, те, що я ось тут пояснюю, напишіть, будь ласка, плюсики, там плюс-мінус, якщо не зрозуміло, також пишіть, мінус, якщо взагалі <laughs> ліс темний, таке також буває. Окей, бачу плюсики в основному, так. Плюс-мінус, бачу, так, буває. Так, тоді, е, тоді, будь ласка, передивляйтесь відео, читайте і головне пробуйте, головне пробуйте е, в цей, е, в себе в коді написати дещо е, з цим, з цим використанням. Ми зараз, я ще покажу приклади з цим and або і так далі. Тобто ми, у нас ще будуть приклади. Ось, е, так, зараз я подивлюся, чи тут, <clears throat> чи тут є показ прикладів. Немає. Давайте я покажу, як ці приклади пишуться. А, дивіться, як використовується and і або і так далі. Супер, дякую, що е, сказали, що в мене круто вийшло пояснити. Я щасливий. А, дивіться, <clears throat> ми можемо використовувати and, or прямо в if ах. Давайте от розіб'ємо по, по черзі, отак я на змінні розіб'ю, а потім об'єднаю, щоб було, зру- щоб було зрозуміліше. До прикладу, у мене int, е, int age дорівнює, не знаю, вісімнадцять. А, і дивіться, є така, е, є такий жарт. Давайте зараз навіть спробую най- знайти. Lego age limit. Так, зараз, зараз, зараз. Three years. О, ось воно, те, що я шукав. Дивіться, на, на Lego є а, упаковка. А, на упаковці пише, з кількох років це можна використовувати. Від чотирьох до дев'яноста дев'яти. Тобто, якщо тобі вже сто років, чисто по ідеї, так, ти не можеш використовувати цей конструктор, тому що він не призна- предназначений для тебе. Так, давайте спробуємо зробити отаку перевірку. чотири дев'яносто дев'ять. Тобто ми перевіримо, чи можна а, використовувати там людині конструктор, а, користуючись його а, роком народження, ну або просто віком. Дивіться, до прикладу, ми можемо написати. Як ми можемо це написати? Ми можемо написати if age більше ем, чотирьох, то тоді всередині написати if age е, менше дев'яноста дев'яти, System out println, наприклад, ви можете використовувати цей конструктор. Але як тут написати else? Дивіться, як тут написати else, щоб він е, був у нас е, і тут, і тут. Тобто, по суті, щоб я написав, е, що я не можу використовувати цей конструктор, я можу написати ось тут else. Дивіться, давайте так тут і напишу. Else, а, ви не можете використовувати цей конструктор. Бачите, але цей else виконається тільки тоді, якщо вік менше чотирьох. Давайте от спробуємо. Вік менше чотирьох, наприклад, один. Буде написано, що я не можу використовувати цей конструктор. Але якщо я вкажу, що мені там сто двадцять років, умовно, то в консоль нічого не потрапить, тому що цей else, він підкріп-, прикріплений безпосередньо до цього if, а не до ось цього. Ось. А щоб в цьому if працювало так само, я мав би написати тут ще один else і написати те саме, абсолютно те саме. Але е, ми знаємо вже напевно, що дублювання в коді – це погано. Тобто ми маємо старатись оминати дублювання в коді. Тобто, бачите, в нас два, по суті, дві одинакових лінійки, абсолютно два одинакових else. Ось, і нам тут відразу підказують, е, що тут немає в цьому сенсу е, в загальному. Дивіться, давайте спробуємо переформулювати цей if. Його можна записати трішки по-іншому. Я зараз ось так зроблю. Його можна записати ось так. Та прямо тут запишу, не буду розбивати на змінні. І age менше дев'яноста дев'яти. Ой, видало випадково забагато. Так, ви можете використовувати цей конструктор. Дивіться, <clears throat> тепер у нас що, що вийде? А, якщо age більше чотирьох, у нас тут знову ж таки вираховується true або false, потім і age менше дев'яноста дев'яти, також вираховується true або false. Тобто сто двадцять це більше дев'яноста дев'яти, тобто тут буде true, а тут буде false. Давайте ми навіть м, спробуємо ось так дебагером запустити. Ну, знову ж таки, сьогодні вже в чаті було, про дебагер ми на наступний раз поговоримо більш детальніше. Ось, і е, ми е, можемо ось тут зупинитися. Тобто age у нас сто двадцять. Ось, і зараз воно у нас не показує тут е, результат. О, true. Бачите, якщо я наведу сюди мишкою, ось, то цей вираз у нас зараз true. Але цей вираз Ось тут. Чому він не показує? Давай. Ось. Оце у нас false. Зрозуміло чому. І весь оператор і у нас також false, тому що з однієї сторони ми маємо true, з іншої сторони false маємо. І, відповідно, ми в if не потрапимо. Навіть видно, що вже тут підсвітилося у нас сірим кольором, що ми сюди не потрапимо, а потрапимо саме сюди. Тобто заходимо і потрапляємо в else, що ми не можемо використовувати цей конструктор. Що нам це дало? Нам це дало саме те, що ми, е, ми можемо е, скоротити цілий if, тобто ми не е, дублюємо код, і if ну, виглядає зараз простіше, тому що ми не маємо if всередині if, ще один else, і ми, по суті, використовуючи операцію і, позбулися дуже багато проблем, ну, потенційних проблем, і краще виглядає код. Ось. А ми можемо ще що зробити? Ми можемо трішки ускладнити це все. А, давайте зараз я подумаю, як. А, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Давайте name, а, string name дорівнює, наприклад, моє ім'я Олександр. І я тут можу написати або, так, зараз у мене клавіатура нерідна, або name дорівнює Олександр. Ось. Олександр. О. Що в даному випадку станеться? В даному випадку а, ми трішки поскладнили умову. А, ми додали ще або. Як воно працює? Дивіться. Ми спочатку вираховуємо, ми йдемо зліва направо. Ми вираховуємо спочатку тут age, потім тут age, тобто тут отримуємо, звісно, true, тут отримуємо false. В результаті усього виконання ми тут отримаємо false, як ми вже побачили. Ось. А, але потім йде оператор або. І він перевіряє після нього, йде тут name Олександр. Дивіться, з однієї сторони, що тут стається? З однієї сторони, після вирахування ось цього усього ми отримаємо false. Але а, йде оператор або, і справа ми отримаємо true. І в результаті а, операції або повністю ми знову ж таки отримаємо true, ой, true і а, попадаємо сюди всередину if. Тобто а, ми зараз, а, по суті, змінили трішки логіку і досить круто змінили. Наприклад, якщо тут а, буде не Олександр, а Іван, і йому сто двадцять років, то йому не вийде погратися цим конструктором. На жаль. А запитання, скільки таких умов і або не дорівнює можна за правилами гарного тону писати в дужках, наприклад, чотири штуки, це нормально.
Не дуже, не дуже. Якщо там дві, три, є конвенції насправді, треба добре почитати. В залежності, як стається в компаніях часто, а, є свої якісь певні вимоги до коду. Тобто перед тим, як от ви, ви починаєте працювати в якійсь компанії, вам дається якийсь час на онбордінг, тобто ознайомитись там з документацією проекту, ознайомитись з правилами і так далі, ви якийсь час просто освоюєтесь. І в цей час вам часто дають почитати конвенції коду, і там а, розписаний весь стиль коду, який використовує компанія. Воно від компанії до компанії може змінюватися. І там серед цього всього зазвичай десь написано, що от, наприклад, більше двох таких умов краще не використовувати, там тернарні оператори взагалі не використовувати, там ще щось, ще щось. Тобто у кожного можуть бути свої умови, але загально прийняті, ну, я насправді не знаю, так що вам точно відповісти. А, можливо, зараз Володимир напише, підкаже нам в чаті. Ось, але чисто візуально, якщо так більше двох-трьох, то вже майже нечитабельно. Так, до трьох максимум. Чим менше, тим краще, мабуть. Ну так, ну отак от два, два, от окей ще. Типу, тут ще все окей. Чотири, е, вже все. Типу, це реально вже багато. Краще вже використовувати якісь, ну, якісь, якусь іншу структуру, ще один if написати, або взагалі ви щось не то робите, якщо у вас так виходить. Ось. Добре. Е, дивіться. Чи зрозуміло вам, як оце працює? Тобто, як спрацювала оця умова? Чому Олександру можна гратися, навіть якщо йому <laughs> або недостатньо, або забагато років? Ось, тому що тут, знову ж таки, або, воно комбінується. Тут важливо розуміти послідовність. В даному випадку у нас завжди зліва направо йде. Типу, зліва направо, отак от і все. Ось. Добре. Ми можемо або поставити на початку. Так, ми можемо або поставити на початку, типу, ми можемо, ну, мається на увазі отак, name дорівнює Олександр, або, так, я попаду чи не попаду? Здається, ні. О, або age, так. Так, ми, по суті, чого, чому би не можемо? Можемо. Ось, ми, дивіться, в даному, в даному випадку ви не можете, тому що у нас Іван стоїть, так і далі. Якщо я поставлю Олександр, це те саме буде. Типу, логічні вирази, по суті, вони е, від перестановки не міняються. Можна змінити суть логічного виразу інколи дужками. Тобто, якщо ви е, інколи виставляєте дужки, що там перше обрахується, ну, мається на увазі якийсь вираз, коли ще є там щось більше, менше, чогось і так далі. Якщо ви там ще щось додаєте, так, ну, то саме, що і в математиці, якщо ви там виставляєте дужки, то інколи можна змінити суть того виразу, виставляючи дужки, що ми перше зрівнюємо, що друге і так далі. Інколи таке буває.